Є така народня приказка: хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Оце насіяв гарбузів. Трошки додав площі, думаю, в цьому році розбагатію. Розбагатію. Гарбузи. Гарбузи мої гарбузи. Став трошки перекурить та й поділюся, що й ми маємо. Ділянка тут така довгенька, гарненька. І от тут сходи гарбузів. Гарбузів сходи. Тут листям прикидало, дуже нічого і не видно. А це вони отакі сходи. Де вижив, то вже більшенький. Де раніше зійшов, то вже він викидає другу пару листочків. А де просто згнив. І що характерно, на буграх пропав, видно, провівалося, холодно. Це тут за лісополосою, тут трохи затишок, то тут більш-менш так, ну, процентів 70 може зійшов, процентів 30 пропало. А туди вниз туди взагалі там біда. Ну, що ми робили? Як ми взяли сапки, замочили на сутки насіння, вже не травлене нічого. Та взяли сапки та й пішли його попідкидали. Благо, що видно слід від секції прикатуючого колеса, я його не прикатував, нічого не робив, що колесо прикатало плотненько. Видно, слід був, то можна було йти та набивати сапками. Волога є. Дасть Бог, воно щось вискочить. Ну, звісно, що воно того вже урожаю чекати не прийдеться. Хоча, як ти й казав, все може бути. Все може бути. Накривалося ґрунтовим, ох, вітер який тут розгулявся. Накривався ґрунтовим гербіцидом. Він держав, довгенько держав. Десь сховаюся. Сховаюся чи за трактором.
Довгенько він держав, а тоді більш всього, що пішли дощі, почало його промивати. І він отказав в цьому ділі. Да, те, що перша филя там посходила, вона такі листочки робляться риженькі, і видно, що гербіцид їх трохи там товче. Ну, далі вже пішли бур'янці. То учора зайшли та попідсаджували, а сьогодні начепив культиватор, запріг клопеня. Він на такі роботи виручалочка. Та й пішов пробивати мешки. Пробиваю мешки і зразу ж даю підкормку. Це воно так, таке діло видно. Ну, воно що ще ж бур'янець у рядкові, то воно кажеться, що він там такий зелененький. Ну, не дуже. Ну, то правда, він ще ж і гарбузик маленький. Не такий він, що прямо, ну, щось буде. Не без того. Даю аміачну селітру. Отакий культиватор. Та я вже його показував. Нічого тут нема такого. Оце він один на всі випадки життя, як той казав. Оце він і сплошного обробітку, і міжрядного обробітку, і підкормщик, і, в общем, все. Стоїть отакий бачечок на йому на 4 висівних, 2 заглушених, 2 оставилось. Це така тут селітра. Ну, якраз воно, я думаю, так, ну, десь вологи вже хватило. Не вологи. Маслом на зиму. За це таке воно зразу селітрою хватило. Хватило зразу цієї мазути. Ззаді дві боріночки. Маленькі райборінки. Собирають вони, звісно, оті всі палочки, трубочки. Все за собою собирають. Ну, а що ти зробиш? Як вже ж дуже нагребе, то стану, підняв, почистив та й поїхав далі. Настроїв висів міндобрива. Ну, з розрахунку, що це сюди на цей гектар піде 50 кілограм.
Привод показував, нічого особливого. Отаке стоїть колесо з диска. Цепочком круте, тягне і сипе. І даємо йому азоту. Ох, і вітер же ж дме. Сам себе не чую. Що там мене та ви там чутимете, не знаю. Сіяли його з міндобривом. Та напишу відео, як воно там дразниться, бо я, чесно говоря, забув, як воно там мінеральне те добриво. Ну, що побачив? Раніше я сіяв без добрива. І от така оця перша прополка, йшла ж прополка, і зразу ж і підкормка, і на другій прополці опять же ж підкормка. І що я зробив такий висновок, що запізнювався я йому давати азоту, ну, мінеральних добрив запізнювався. Він тоді, коли пройде перша прополка, дам йому азоту, він тоді стартане. Ну це ж поки там же ж з однієї форми в другу перейде, там же ж теж якась кількість часу пройде, і тоді ж далі він вже тоді стартане. Ну, бачу, що він запізнюється. Ну і в цьому році оцей той самий ящик поставили на сівалку, накинули цепок через приводну зірочку. І з боку висівного рядка, ну, сантиметрів може там 3, на глибину десь приблизно таку, як і посів, бо він на секції, долото на секції прикріплене, воно там разом грає, глибину держиш. І посіяли з міндобривом. Ну те, що посходило, бачу, стоїть дарма, що така весна, такі холода були, так його давило. І він стоїть бодренький, він такий темно-зелений, такий гарний. То міндобриво свою справу робить. Ото такі висновки зробив у цьому році. Десь там один рядок був, забився. Я не пам'ятаю, чи на цій площі, чи де. Забився один був сошничок, там долото забилося, назад трактор покотився і земелькою його затовкло. Ну я не пам'ятаю, по-моєму, на цій площі. То буде такий, як експеримент. Можна буде бачити, наскільки воно опізнюється. Ну, та я вже бачу, що воно так краще і набагато краще.
Бо так як воно не крути, ну навіть при хороших погодних умовах, там 15 днів він висходився, то там це дуже хорошо, як 10, а то 15, а потім ще 10, це 25 днів, поки він дасть зайти у міжрядний обробіток. І тоді йде підкормка азотна. І оті 25, ну, можна сказати, місяць. Місяць запізнення, воно своє робило в мінуса. Тепер же будемо бачити. Ну, по цьому році, що там бачить, як ти казав, хороші зуби, що і такий хліб їдять, то це такий результат сьогоднішньої, сьогоднішньої, вірніше, сьогоднішньої посівної. Гарно все посіяли, сіяли 2 травня. Завжди там сіяли в кінці квітня, а це трошки там потяглися, бо таке ж вроді би там холодно, потім таке як потепліло. По прогнозу вроді би нічого страшного, посіяли і як улупили холода, задощилося, пішли оті приморозки. Ну, я думав, що йому буде взагалі гілка. Я навіть не думав, що він виживе, хоч оці 70% виживе. Ну, одну площу підсаджували, там такий участок на бугру, видно, провівалося всіма вітрами, то там відсотків 50 залишилося. Практично прийшлося, ну, половину площі. І було такої, та з пів гектара точно, з пів гектара помантулили сапами та накидали туди насіння. Ну, зараз то температура хороша, волога є. Подивимося, як він себе поведе, наскільки він вискочить. Хоч би він, коли буде прополка в рядкові механічна, щоб той вже ж там виліз, хоча б перву пару листочків викинув, щоб його ж там не пригорнути. А ось такий клопот. Ну нічого, буду я далі потихеньку торохтіть. Хто буде дивитися. На ходу нічого не зніматиму, що тут знімати, нема там. Та й дуже воно тут не познімаєш, бо тут треба дуже таки тщательно вести по рядочку, рядок під трактором. І трошки воно склони оці, то воно ж то туди культиватор чую, притягне, то туди, ото все время треба в маневрі кермом все це діло підправляти. Так що на ходу нічого не знімати, оператора немає. Да, дивимося, переглядаємо, коментуємо. Всім дякую. Всім миру і добра.